На московському автосалоні французький виробник шин компанія Michelin розповіла про свої останні розробки і про те, у що ми будемо взувати свої авто наступного сезону. Цього року ми презентували нові зимові шини Michelin Pilot Alpine 4, розроблені для спорткарів та інших потужних авто.
This year, in 2012, we introduced the new Michelin Pilot Alpin 4, which is dedicated for sport cars, very powerful.
Крім того, ми почали продажі Latitude Alpine 2 зимових шин для позашляховиків і кросоверів.
And we also introduced the new Michelin Latitude Alpin 2, which is dedicated for the crossovers and SUVs.
Влітку ми презентували ринку нові шини Michelin Energy XM2, які відрізняються підвищеною міцністю боковин.
And next year, in 2013, we'll introduce in Ukraine our latest Michelin X-Ice 3, which is the latest tire in winter for the Nordic non-studded usages.
Наступного ж року ми почнемо продавати в Україні новітні шини X-Ice 3. Це зимові нешиповані покришки, які були розроблені для сурових зим і увібрали всі наші останні досягнення. До певної міри нешиповані шини третього покоління є унікальними, оскільки за деякими параметрами вони не просто конкурують з шипованими, а перевершують їх. X-Ice 3 мають покращену гумову суміш і такі ноу-хау, як Z-ламелі, мікропомпи і посилені кромки. Все це є складовими технології Winter Grip, які покликані забезпечувати гідну керованість на льоду і на снігу. Досягти такого поєднання дуже складно, адже зазвичай покращення одного параметру призводить до погіршення іншого, та не у випадку з новою моделлю зимових шин Michelin. У порівнянні з попередником вона має покращене на 7% гальмування на льоду, на 17% поліпшений розгін на льоду, а також на 3% краще гальмування на снігу. В цьому і полягає стратегія Michelin Total Performance.
The total performance concept, what it is? It means that for the same tire for a car, we can have is very powerful.
Michelin пропонує оптимальний баланс характеристик. Купуючи наш продукт, клієнт отримує довговічні, паливоекономічні і безпечні шини з високим рівнем зчеплення на будь-якій поверхні.
We can do it because or thanks to a very high quality of innovation and the industrial, let's say, quality of our production.
Це той баланс характеристик, який сьогодні пропонує Michelin українському споживачеві.
And of course, it has a cost, and some customer and more and more customer in Ukraine can afford this total performance of Michelin.
І саме за це український споживач готовий платити. Варто зазначити, що нові зимові покришки X-Ice 3 мають найвищий індекс швидкості серед нешипованих зимових шин і дозволяють розігнатися до швидкості 210 км на годину. Більше того, на такій швидкості авто залишається керованим. Це довів заїзд на Байкалі, де серійне авто, взуте у нові покришки, змогло встановити російський рекорд швидкості на льоду.